Всім привіт! Мене звати Віка, це перший влог на моєму YouTube-каналі. Мені 23 роки, я проживаю в Україні. Давно хотіла знімати, давно якось на це наважувалася, і тому вирішила, от саме зараз класний час буде почати це робити. Взагалі я музикант-піаністка, навчаюсь в консерваторії в Харківській, і от якраз таки через 2 дні, через день я переїжджаю з Чернігова, де я проживала 3 роки, переїжджаю в Харків, в місце саме, де я навчаюсь. Там я буду змінювати роботу, буду працювати тепер в іншій музичній школі, бо до цього я в Чернігові пропрацювала тут 3 роки. І я зі своїм хлопцем Денисом, ми будемо переїжджати, я буду показувати просто своє життя, переїзд, про своє музичне життя, але все-таки більше хочеться просто якогось лайфстайлу і чогось просто повсякденного і різного. Вчора-позавчора я вже почала трохи складати речі. Ось, наприклад, тут майже всі мої речі я от уже відклала. Ось ми з хлопцем купили на Новій пошті ось таких 3 величезних коробки. Вони коштували 70 гривень. Там, он, бачите, ми знизу їх склеїли і взяли поки що 3, якщо не буде вистачати, будемо ще купувати і докладати. Тут поки що безлад, бо це все буде пакуватися якраз зараз. Ось, наприклад, ми вже поклали в коробку такий чайник у нас на кухні стояв Маестро в салатовому кольорі. І браун тостер. Із техніки на кухні в нас ще є мультиварка. Ось така від Bosch. Ми також її будемо забирати. І кавомашина Philips. Ось. Тут у нас ще є хлібниця, але це ми вже забирати не будемо. Ще, можливо, заберемо, у нас є... Мені мама дарувала бутербродницю. Ось таку Вітек для бутербродів. Ще завтра я хочу відправити речі в благодійний фонд. Я знайшла, просто вела в гуглі в пошуку віддати речі переселенцям, і на першому сайті мені вибились різні варіанти, куди можна відправити. І я знайшла, ось називається їх інстаграм Ласка Charity Store. Це перший в Україні благодійний магазин формату такого, і вони передають, у них є свій якби магазин, шоурум, і вони передають речі, які люди відправляють переселенцям і людям, які опинилися в скрутних становищах. Я вже почала тут декілька днів відпирати речі, там проглажувати, які потрібно, і буду завтра відправляти, просто ще не всі речі в мене готові. Тут от у мене ось уже так декілька пакетів є.
Тепер буду заповнювати ось цю коробочку, заповнювати ось цим одягом, який я тут вчора приготувала. Так, ну ось, в принципі, коробка вже наполовину заповнена, я ось той одяг поклала. Тут ще зараз залишається на ліжку, так що ось так. Одну коробку ми опакували, вона дуже-дуже важка. Ми будемо якось нести. Ось цю коробку ми вже заклеїли. Ці шкарпетки не вмістились, підуть вже в наступну коробку, ось ми склали. І тут вже почав хлопець складати своє взуття. Зараз буду дивитися щодо мого взуття. В мене є <clears throat> ось такі мої концертні мої такі туфлі на такому невеличкому підборі. Але, в принципі, я зараз вдягаю частіше інші, але я їх беру. Я беру своє зимове замшеве взуття. І є в мене ось такі, я покупала їх, коли тільки починалась війна, і я їх, якби прати, бачите, не можна, тут є плями. Хочу спробувати якось вручну, можливо, зараз трохи відмити. І зараз я закину пратися свої кросівки нові, вони після Карпат, після природи, після гір. Я їх закину в машинку. Ось беру капсулу, кладу на низ, зняла шнурочки і складаю. О, так. Буду ставити на... Потрібно поставити на 35. Мабуть, на 35 градусів. Оце мінімальне тут у мене. О, все. Пішла. А я буду зараз кушать. Макарончики, котлетки. Ребят, я прям жорстко перелякалась, так шахед пролетів прямо над нами зараз. Тривога одразу просто почав летіти, пролетів і полетів кудись далі, прямо над нами. Дуже страшно. Фух. Там ще тривога до сих пір кричить. Фух. Я зараз буду йти в музичну школу останній раз займатися.
Все, я вже в школі, я взяла клас. Ось такий тут клас, тут, ну, типа доска, ось таке дзеркало. Ну, тут зазвичай проводять, типу, там хор якісь, деякі групи невеличкі. От тут дітки сидять. Тут проводять, наприклад, там струнний оркестр, в принципі, і вокали проводять. Тут таке ось фортепіано, тут стол. Ну, доволі такий великий клас, пюпітри, колонки, навіть є кондиціонер. Тому так. Тут доволі такий гарний і світлий дуже клас. Зараз буду сідати грати. Взагалі, це перша музична школа в Чернігові. Тут цілих аж два корпуси, я вам показувала, коли йшла. Ось цей кадр. Це перший корпус, а справа знаходиться новий корпус, в якому я зараз. Тут такий ось коридор. Такі гарні двері розмальовані. Квіточки. Хоровий відділ. О, зараз покажу, тут я є. Ось я. Ось, ось. А ось я з Вікою також. Віка і Віка. Ми працювали разом на вокальному хоровому відділі. Вона викладач вокалу і хормейстер. Це були мої діти по фортепіано, Єва, Іра і Злата. Вони вчились на вокалі, а по фортепіано були у мене. А тут проходили хори, такий великий клас. Ось такий величезний.
Ми були з хлопцем в піцерію, в базисі взяли крильця 8 штук. І ось тут піца, він собі взяв дві. З копченою ковбаскою і з яйцем, і кола Людмила. Ну, тут кісик кричить.
Меня отломали.
Там ще котики. Дуже кушать хочу. Ні. О. Так. А там відерце прям. Тут 8 крильців, такі в паніровці. Ну, це коту. Коту віддалось. От піца з ковбасками. З базіса. А де друга? А, і ось іще одна.
Продовжую складати речі. Тут ось я вже тоді трохи показувала, тут у всіх пакетах вже є одяг, тут де дві біленькі блузочки. І ось я ще попрала, зараз буду прасувати ще одяг. Тут тільки джинси не дуже висохли, ну, ми десь будемо ввечері відправляти посилки. Будемо, якщо що, феном підсушувати, щоб воно досохло. Зараз покажу, що я ось ще відібрала з речей. Зараз я так поставлю. Ось таку маєчку я носила, ну, я в ній якби спала чи вдома ходила, також вирішила віддати. Ось такі кофтинці, вона така, ну, коротенька, гарна, я також раніше в ній багато ходила. Ось таку сукню мені передавали, я не покупала. І вона також трохи просвічується, якось я заходила в ательє, там підкладка щось коштувала 400 гривень. Може, якщо там самостійно це пошити, хто вміє, або в якомусь ательє, не такому, як я заходила, вийшло, що там дорого. Воно просто трохи просвічується, так, в принципі, непогано, але я так от не носила, буду віддавати. Наступне це велосипедки, я їх багато носила в свій час, коли воно було популярним, модним, тільки ось війшли в моду. Я їх, в принципі, носила десь 2-3 сезони влітку, я їх носила класно дуже. Ось такі мої джинси. Вони скіні, я якби поносила також, в принципі, десь рік, але не то, що прямо мені десь зручно. І такі джинси я носила їх прямо постійно. І коли вступила в консерваторію, там, і в коледж, ну, десь протягом 2 років я їх дуже сильно носила. Тут трохи вже так колінка трошки випирають. І вони такі більш такі широкі стали на ногах. Але, в принципі, ну, вони класні. У мене є зараз схожі нові, і я їх також хочу віддати. Ось це моє взуття, до речі, відіпралося. Ось тут я вручну. В принципі, вони ось тут відіпралися гарно дуже. Так що я їх забираю. Буду носити, можливо. Це я робила картину «Алмазна мозаїка». Ось така гарна. А це наші сертифікати з фонду імені Марії Єщенко. Ось це мій, а це Дениса. Ну, у нас їх ще є два в Харкові. Ми їх отримували в різні роки. Тобто ми отримували по дві премії. І там ще йшла до цих сертифікатів, йшла грошова премія. Ось так вона зблизька виглядає. Алмазики, це я все викладала. Так, буду зараз складати свої баночки. Ось у мене тут є косметички. Це те, що я буду передавати посилкою. Це те, що мені прям так одразу не потрібно. Зараз буду пакуватись. У мене от є такий органайзер, в MyHome покупала. Ось він. Потрібно зараз буде його сюди скласти в коробку. Ось так. Щось можна ще дрібне закинути.
Ось я склала. Тут в мене ось такі два контейнери. Тут ось так ще відкривається, і тут в мене все накидано, пробнички, ензимна пудра, скраб для тіла, всяке моє різне. О, тепер в мене є ось такі дві сумочки. Я якраз в них також складу якісь баночки. Ось вони. Я вже вклала ремінець, ось такий рожевий. Тут така штучка на ножку вдягається, така гарна з сердечком. Зараз якісь баночки вкладу. У мене тут ще в шафі сукні залишилися. Це моя ось така концертна сукня, ось така довга, ось така дуже гарна сукня. Це також я беру ось така гарненька рожева з магазину Юки в Чернігові сукня. Я вдягала її на 3 роки наших відносин. І це я тільки но купила в Голді по знижці, так вона коштувала взагалі 1300 гривень, а купила я її влітку зі знижкою 400 гривень. Ось така тут гарна спинка. Ось така з Нью-Йоркера в блискітках. Така чорненька, така маєчкою. Все, ось ці речі підуть на відправку на благодійний фонд. В принципі, залишилось всього складати вже мало. Я вже замахалась, це прям дуже важко. Все, коробки всі спаковані, вийшло 3 величезних. Ось одна, друга і третя. І 3, 1, 2 і 3 маленьких. І потім плюс ще наша сумка і оцю валізу, яку я показувала. Я буду отакі, мабуть, по сільпо. Такі або такі сендвічі. От слойку з вишнею. Тоді. Зараз буде десь на 500. Як завжди. 400, 435 і сендвіч 505. Ми пішли погуляти з хлопцем в центрі Чернігові на вал. Ось тут така краса. Так от гарно, і тут парк.
Ми біля Катерининської церкви. Там в'їзд у місто. Тут такі гарні клумбочки. Дуже гарно висаджені. Вау. Ось цей в'їзд у місто, і тут викладено із кущів назва міста Чернігів. Отак ти в'їжджаєш, і тут ось ця церква. Вау, гарне небо таке. Це ми зараз будемо виїжджати. Зараз 6:30 ранку будемо добиратися до Києва автобусом «Автолюксом». Там є розетки, кондиціонування, такий великий зручний автобус з туалетом. А потім з Києва до Харкова ми будемо їхати плацкартом, потягом. Ось наша ще сумка, валіза, ноутбук, наші два рюкзаки і шопер, там їжа, і ще моя іграшка м'яка, яка вже більше нікуди не вміщалась. Так що все. Тут було буквально 3 дні все в коробках. Зараз от вже все зібрано. Все, ми вже в Києві, але так як тривога на вокзалі, то він зачинений, тому ми чекаємо тут просто на дворі, в тіньочку. Все, ми вже на вокзалі, в залі очікування сидимо тут. Їду зараз в плацкарті, але дуже жарко. І сонце світить. Дуже жарко.
З'їла печиво. Все, ми приїхали в Харків. Зараз визиваємо таксі і їдемо. Уклон. Ми приїхали додому, їхали з 7 ранку до 10 вечора. Визивали довго таксі і <laughs> приїхав бізнес-клас. Так що все, в потязі ми їхали аж 9 годин, це було просто жесть. Так що все, всім бувайте, до наступного влогу.